Агенція економічного розвитку громад у жовтні розпочала реалізацію нового проекту «Розробка стратегії підвищення конкурентоспроможності Обухівського району». Основною метою проекту є визначення спільних інтересів територіальних громад Обухівщини для покращення економічного розвитку регіону. п'ятнадцятого грудня у приміщенні районної адміністрації чергове засідання сесії розпочалося нетрадиційно. Спочатку до присутніх звернулася голова Агенції економічного розвитку Валентина Полтавець, яка повідомила, що саме сьогодні під протоколом щодо розробки і впровадження стратегії Обухівського району будуть поставлені підписи керівника проекту та представників району. До виступу запросили керівника проекту «Лінк», проекту, що працює в кількох регіонах України, та підтримав розробку стратегії в Обухівському районі Ховарда Окмана, який назвав написання відповідного документу новим підходом у розвитку регіону.
Strategic economic development is a very, very um, new and modern type of uh, approach to uh, economic development.
А проте я хочу сказати, що ідея створення стратегічного плану є дійсно новим та сучасним підходом до економічного планування розвитку регіону.
It's not really common in Ukraine to have a number of villages, a number of cities combining to work on uh, some common uh, economic goals.
Для України дещо незвично, коли селища, міста об'єднуються разом для того, щоб досягти спільної економічної мети.
But um, we have found throughout the world that this is the new way of uh, developing local areas.
Проте, проте на досвіді міжнародному ми переконалися, що це є один з способів розвитку місцевостей.
Ховард Окман наголосив, що представники проекту «Лінк» допоможуть у розвитку і плануванні стратегії та підкреслив, що зроблена добра справа до об'єднання всіх зусиль для подолання спільної мети. Він висловив сподівання, що це відбудеться досить успішно, а ідея стратегічного планування прискорить процес економічного розвитку. Суть процесу стратегічного розвитку зводиться до об'єднання громад, представників влади, місцевого бізнесу, аби глобально та стратегічно думати над тим, як розвивати свій регіон. Про проект «Локальні інвестиції та національна конкурентоспроможність» розповів присутнім консультант проекту «Лінк» Ігор Ліпьошкін, який повідомив, що проекти стратегії економічного розвитку були свого часу розроблені для міст Обухів та Українка.
Мені приємно приїздити в ці міста і бачити ті зміни, які відбуваються у вас. А тепер виникла ідея розробити таку регіональну стратегію для всього Обухівського району. А от і мета цієї стратегії, в першу чергу, це прискорення економічного зростання, підвищення конкурентоспроможності самого Обухівського району. Ну і зрозуміло, що саме головне – це підвищити Показники якості життя населення, яке проживає в регіоні.
У першу чергу розроблятиметься сама стратегія, а згодом надаватиметься допомога районній владі, міським, селищним та сільським радам у провадженні спланованих заходів. Створено комітет стратегічного розвитку і двадцять сім суб'єктів повинні підписати протокол про взаємодію та подальшу співпрацю. Першими його урочисто підписали голова райдержадміністрації Віктор Остринський, голова райради Анатолій Шафренко та керівник проекту Ховард Окман. Світлана Гриценко, Олександр Мнацаканов, медіакомпанія «Дніпро».